Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти. Мені дуже приємно, мотивує працювати для вас і надалі. І прошу, заходьте в опис, подивіться, чим я ще займаюсь. Можливо, у вас є потреба до благодійності, буду рада вашій допомозі. І так само закликаю вас купляти книгу «Вся правда про бренд». Є електронний навіть варіант. Ця книга буде точно вам корисною, тому що 38 українців поділилися в цій книзі своїм досвідом, як вони зараз навіть під час війни продвигають свою справу, розвивають її. Да? І деякі люди поділилися якимись своїми навіть невдачами, поразками, але все одно такі речі призводять в кінцевому <laughs> результаті до перемоги. І так, що є, що буде? Поїхали. Що є? Ох, що буде? Ох. <laughs> І так, плюс та мінус. І як порада, і потім я витягну ще одну карту з колоди богині Древньої Греції. Подивимось, яка енергія нам допоможе. Да? Суд страшний, як його називають, суд. От, дивіться, тут карта каже, це ваші енергії наразі. Можливо, вони вже якийсь час у вас тривають і, можливо, будуть ще якийсь час далі тривати, тому що старший аркан. Тут про якусь слабкість, да? Це, можливо, фізична слабкість просто. Тут про нерішучість, можливо, для когось програш в якійсь справі, да? Або просто застій, відкладання і, можливо, зустріч з людиною, з якою б ви не хотіли зустрічатися. Ну, скажімо так, нічого критичного, да? Але оце відкладання і нерішучість, вони і призводять до застію, до програшів, да? До слабкості, котра спочатку буває слабкість емоційна, психологічна, да? Потім переходить навіть на фізику. От, тому ж, будь ласка, любі друзі, розберіться, що у вас за слабкість, в чому ви в собі не впевнені, прокачайтеся, буде вам щастя. Але наразі, поки ви ще того не зробили, да, давайте дивитися. Туз пентаклів – це те, що буде після такої ситуації. Да? І тут карта попереджає, будьте обережні, можуть бути якісь перепони на шляху. Не варто бути занадто довірливими та наївними. У вас ще не так багато життєвого досвіду в якійсь справі. Тут є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. Тобто, подивіться, да?
На що ви хочете розмінятися? Іноді, ви ж розумієте, іноді треба просто трошечки почекати, щоб, звісно, взяти в руку туза, пентаклю, да? Величезну. От, але із-за, знову таки, із-за низької самооцінки, да, відсутності самоцінності взагалі. От, люди кажуть, та ну ні, я негідний, щоб велику пентаклю в руках тримати. Да? Я візьму, що дається, от малесеньку щось дам, візьму, а там ще одну щось малесеньку візьму, розумієте? І ви потім всесвіт дивиться, каже, так їй не треба, або йому, їм не треба туз. Їм не треба туз, їм треба там іноді кидай там якусь маленьку пентаклю, і їм достатньо, розумієте? Тож подивіться, де ви хочете розмінятися на щось, не розмінюйтеся, тому що ви можете цю енергію перевернути і туз пентаклів отримати це величезні просто гроші, розумієте? Дивіться, що буде допомагати? Дев'ятка кубків, але вона в нас теж перевернута. І це не означає, да, щось прям погане. Тут про успіх та виповнення бажань, що стосується морального та духовного вашого життя. Тут про волю, свободу, задоволення від виповненої роботи, успіх, але затримкою, розумієте? Знову, бачите, те, що я вам сказала. Може бути якась у вас затримка, може бути застой, але якщо ви тут будете понижати самі свої енергії тим, що будете собі казати, а я так і знав, я так і знала, нічого в мене не вийде, я не вдаха або ще щось, тоді у вас нічого і не вийде, розумієте? Затримка іноді нам для чогось дається, да? Подумати або укріпитися в своїх бажаннях і так далі. Тож не бійтеся, коли щось затримується. Да? От. Тут про торжество правди та істини, тут про великі можливості. І знову таки, дивіться, чому перевернута карта? Тому що тут в такій позиції вона каже про неповну впевненість собі. Неповна впевненість собі призводить до перевернутих ваших енергій. Розумієте, у вас ось на носу туз пентаклів, любі друзі. Тож просто зараз зверніть на це увагу, займіться своєю самооцінкою, займіться, прокачайтеся. Будь ласка, запрошую на індивідуальні консультації. Повірте, це того варто. Як ви потім будете легко просто собі усі енергії перевертати, якщо навіть іноді, ну вони у всіх, да, навіть у великих майстрів вони іноді там, ну, кудись заглиблюються. Це тому, що все життя як хвилі. Не може бути отак все рівно, не буває такого. От. Тому ви просто навчитеся, я можу вам допомогти, ви навчитеся швиденько, швиденько вирівнювати свій шлях, свої енергії. Дивіться, тут, правда, Карта каже про те, що можуть бути проблеми у відносинах з іншими або невеликі труднощі в повсякденному житті. Да, знову такі проблеми у відносини з іншими. Ну, звісно, якщо інші, наприклад, бачать ваш потенціал, вони <laughs> бачать, що ви зараз можете оце отримати. Да? Тож ваше тут завдання відстояти свої кордони, да? Не розмінюватися, тому що люди за своєї заздрості інші люди, да? Вони просто іноді і хочуть, і підтягуються на світло гідних і достойних людей, да? Вони підтягуються на світло і якось, знаєте, намагаються на них повпливати. Та нащо тобі той туз? Та візьми 10 маленьких пентаклів, будеш щасливий. Да? Візьми одну і вже зараз, як то кажуть, краще зараз якусь пташку, чим там інша, да, котра ще не в руках. Ні, іноді це не краще, повірте, не завжди так краще. От, і тут дев'ятка, розумієте, тут дев'ятка кубків, любі друзі, це перед переходом на інший, ще гарніший рівень для вас, розумієте? Суд – це якісь кармічні можуть бути події, да? Тож якщо ви тут не почнете випромінювати себе щастя, да? Впевненість собі, то, ну, звісно, можете знову таки якусь закальцовку втратити щось, розмінялися, да, і закальцювали знову якусь ситуацію, розумієте? Ви її не пройшли, вона буде до вас повертатися, знову будуть там якісь втрати і так далі, і будете по колу ходити, поки не розірвете. Що буде заважати, да? Що буде вам заважати перевернути свої енергії, скажімо так. Тройка мечів, дивіться, це про... Ну, тут може бути і втрата роботи, і розлучення, і навіть відкрита ворожнеча, да? Якщо тут кажуть нам про якісь там проблемки типу, да? А тут відкрита ворожнеча від інших, тут може бути і зрада, і скорбота, для когось відіграється як розподіл майна, або любовний навіть трикутник. Тут буде сварка за третьої особи, а можливо тобі самому треба стати ініціатором розриву і прибрати з життя мотлох, запитує вас карта. І вона каже, що треба пройти через біль, щоб стати здоровим. Тож, знову таки, як це буде заважати, якщо ви будете на це зливати всі свої енергії? Дивіться, у вас зараз це просто урок. Це чергове завдання. Пройти, випрямити свої енергії, не зливати все в негатив, да, розлучення і так далі, трикутник. Якщо вас затягують в трикутник, не ведіться, будь ласка, ви втратите все. І це, і це. Не буде у вас нічого, розумієте? Тоді суд над вами буде. Не входьте, будь ласочка, в трикутник. Якщо до вас входять, да, то не дозволяйте з собою такого відношення. Розумієте? Самі. То означає, що людина поруч з вами, котра дозволяє комусь входити у ваші відносини, вона не помилилася.
Люди помилково, вибачте, в ліжко не лягають, це свідомо. Це свідомо. До того, як щось зробити, людина думає про то, вона вже уявляє, їй вже цікаво, як мені буде з тією людиною в якихось таких відносинах, розумієте? Все робиться свідомо. Потім вам можуть казати, я помилився, але це означає, що людина навмисно хотіла вам зробити боляче. Якщо ви зараз для себе це приймете, ця ситуація буде у вас повторюватися. От. Тож, будь ласочка, ну вибір за вами, робіть висновки, будь ласка. П'ятірка жезлів, на що звернути взагалі увагу у всьому цьому, да? А вона перевернута, дивіться, для когось відіграються навіть суди, да? Можливо, буде якийсь розподіл майна не дуже екологічний, скажімо так, а можливо, просто треба через суд, наприклад, там щось на себе оформити, да? Нічого критичного, можливо, і не буде. Але ще карта каже все ж таки про якісь тяжкі можливі випробовування. От, тут може бути небезпечна конкуренція, обман та суперечки. Тож, бачите, да, любі друзі, тут всі карти кажуть про одне. Вам треба точно прокачати свою самоцінність, тому що небезпечні конкуренти, обман, суперечки, зрада і так далі ми підтягуємо на своїх енергіях внутрішніх. Це означає, десь ви себе зраджуєте, ви не впевнені в собі, що ви гідні чистого якогось кохання і так далі. Луна – це теж про якісь таємниці, розумієте, да? От. Тож, будь ласочка, прокачайтеся, вам треба зрозуміти, що ви є цінністю, ніхто нікому не дозволяйте у себе витирати ноги, не дозволяйте того, розумієте? Розставляйте свої кордони, це нормально, нормально поважати себе, нормально піклуватися про себе, нормально працювати в будь-якому віці зі своєю самооцінкою. Не треба отак казати, та я вже пожила. Ну так ви хочете ще 40 років жити в таких енергіях, да, коли ви тільки втрачаєте, вас дурять і зраджують, або ви витратите рік, наприклад, щоб змінитися, да, духовно розвинутися, прокачати свою самоцінність, самооцінку, і буде вам просто щастя. І потім жити собі і не тужити, як то кажуть. Да? Запитаю, які енергії допоможуть нам, вам перевернути оці енергії. Да? Мені прям хочеться, ну я хочу, щоб ви розуміли все ж таки, в які події будуть насправді. Тож, які енергії допоможуть залишитися вам, увійти і залишитися в енергіях добробуту? Що допоможе?
Що допоможе? Ну, ось, дивіться, любі друзі. Я б сказала, що допоможе ваша внутрішня сила. Але, будь ласочка, знову таки, розберіться, на що ви витрачаєте свою внутрішню силу. На те, щоб на когось впливати, або на те, щоб прокачатися, здобути внутрішній баланс, наростити свою самоцінність, і тоді до вас підтягнуться тільки гідні люди. Розумієте? Тому що тут в мене стійке відчуття постійно до цієї карти, що ця пані, поки він спить, цей чоловік, ця пані хоче якось на нього вплинути. І це вам потім вийде боком. Це точно, повірте. Хтось потім буде впливати, маніпулювати вами і так далі. Ви не маєте права використовувати будь-яку свою силу, внутрішню, емоційну, психологічну, магічну, будь-яку, задля того, щоб впливати негативно на іншу людину або ну, якось впливати на її рішення, розумієте, ви не маєте права. Дивіться, на землі немає більш бажаного щастя, чим щастя чудової та довгої любові. Да? От, але, на жаль, люди з низькою самооцінкою, котрі не вірять в те, що ця пані чудово, її обов'язково, вона гідна того, щоб її просто хтось безумовно кохав. Але якщо в неї зараз низька самооцінка, вона буде тільки думати про те, як мені його заякорити, розумієте, як мені його прив'язати до себе, що мені зробити з собою або з ним, щоб він нікуди не пішов. І з-за того люди роблять помилки. І потім і з'являються і зради, і біль, і так далі. Любі друзі, будьте екологічними, по-перше, до себе. І потім ви зможете бути екологічними і до інших. І повірте, коли ви будете самоцілісними, самооцінка ваша буде на висоті, до вас буде підтягуватися тільки гідні люди. І тоді, звісно, ви легко зустрінете своє справжнє кохання. Я вам цього щиро бажаю. З повагою, Софія.